Це Іван, боєць дев'яносто п'ятої бригади з позивним «Юнга». Іван боронив Донецький аеропорт, пройшов Дебальцеве та інші гарячі точки військового протистояння на сході України. А це Анатолій Гриценко, колишній міністр оборони.
Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця.
За часи його очільництва оборонне відомство втратило щонайменше двадцять сім військових містечок. Масштабом розпродажу озброєнь у період з дві тисячі п'ятого по дві тисячі сьомий роки міг би позаздрити навіть режим Януковича. Між тим хлопці в АТО жаліються, що вимушені стримувати ворога зброєю ще радянських часів.
Анатолій Гриценко, перший цивільний міністр оборони, очолював міністерство з лютого дві тисячі п'ятого року по грудень дві тисячі сьомого. Був народним депутатом та двічі балотувався в президенти України, лідер партії «Громадянська позиція».
З листопада дві тисячі чотирнадцятого року Генеральна прокуратура розслідує справу колишніх міністрів оборони, які могли своєю діяльністю привести Збройні сили України до стану неналежної бойової готовності. У числі тих міністрів, чия діяльність стала предметом прискіпливого аналізу, значиться і Анатолій Гриценко. Про це йдеться у відповіді Генеральної прокуратури України на запит інформаційного агентства One News.
Генеральною прокуратурою здійснюється досудове розслідування у кримінальному провадженні за ознаками правопорушень, передбачених Кримінальним кодексом України, у якому, у тому числі, досліджуються обставини вчинення можливих неправомірних дій керівництвом Міністерства оборони з дві тисячі п'ятого по дві тисячі сьомий роки, які призвели до зниження обороноздатності держави.
Військовий журналіст Ігор Рудич, що служив у Міноборони з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього по дві тисячі десятий роки, добре знає, як Гриценко керував міністерством. Він розповідає, що передусім його перебування на посаді міністра відзначалося значним піаром.
Гриценко, він же коли прийшов в Збройні Сили, у нього вже тоді була мета зробити політичну кар'єру. Кожен крок, який він робив, він намагався, щоб це було відповідно піарно висвітлено в ЗМІ, от, з чого потім робили імідж реформатора, ну навіть євроатлантиста. Хоча я вам скажу окреме питання, наскільки діяльним євроатлантистом він був.
Окрім розпіарювання власної персони, Анатолій Гриценко запам'ятався експертам тотальним відчуженням військового майна. У розпорядженні журналістів є копія довіреності, яка була виписана Анатолієм Гриценком директору філії Центрального спеціалізованого будівельного управління «Укроборонбуд» В'ячеславу Мельнику. Йому надавалося право підписувати від імені Міністерства оборони договори про пайову участь у будівництві та реконструкції військового майна.
Діючи на підставі цієї довіреності, Мельник зміг продати двадцять сім військових містечок по всій території України.
Коли був міністром, таких випадків було багато. Скасовується незаконне рішення і повертається все назад.
двадцять шостого жовтня дві тисячі шістнадцятого року прокуратура повернула державі військовий шпиталь у Дніпрі. На це пішло майже десять років. Рішення щодо відчуження було прийнято якраз під час очільництва Міноборони Анатолієм Гриценком. Цей шпиталь, а разом з ними гектари землі – найбільш яскравий лот з довгого переліку ярмарки військової щедрості тих часів.
Дніпропетровський військовий шпиталь повернули з приватних рук до державної власності. Таке рішення ухвалив місцевий господарський суд. Ціна питання – чотири гектари землі в самому центрі Дніпропетровська. І ще дві тисячі сьомого Міноборони України передало майно шпиталю приватним фірмам, а ті під заставу будівель узяли кредити в російських банках.
Мельнику, що діяв за довіреністю Гриценка, не пощастило і з нього зробили цапа відбувайла, запроторивши до в'язниці у дві тисячі десятому році. Як з'ясувало слідство, начальник Укроборонбуду завдав збитків державі майже на сто два мільйони гривень. Про роль самого Гриценка у цій темній справі доводиться тільки здогадуватись.
Я вам можу сказати, може бути так, що і мав знати. Ну, що значить знав чи не знав? Він мав розібратись, він підписує підпис. Це ж не е, Петя з Арбузної пристані підписує підпис. Тому сказати, що двадцять сім містечок отак продали, а він не слухом, не духом, я сумніваюся. Я в це не вірю, що він отак міг прогавити.
У списку з двадцяти семи об'єктів, які Мельник подарував приватним структурам завдяки довіреності від Гриценка, є також частина військового містечка у селі Віта Поштова, що під Києвом. З інформаційної довідки, складеної правовим департаментом Міноборони в вересні дві тисячі десятого року, стало відомо, що у грудні дві тисячі п'ятого Мельник підписав договір з ТОВ «Будіндустрія Альянс Сервіс ел те де» про пайову участь. У лютому дві тисячі шостого була підписана додаткова угода про врегулювання відносин щодо будівель площею тисяча вісімдесят вісім квадратних метрів та земельної ділянки у тридцять гектарів. У дві тисячі восьмому році ці угоди були визнані недійсними, однак майже десятьом гектарам не судилося повернутися у державну власність. Адже спритністю рук селищного голови Віти Поштової вони були розпайовані. Ось як пишуть про оборудку з військовим містечком регіональні ЗМІ. Тепер на відчужених гектарах красується будинок Юлії Володимирівни Віценко, що має спільний бізнес з одіозним суддею Едуардом Шевченком, який подарував Януковичу Межигір'я. Також тут має ділянку дочка судді Києво-Святошинського районного суду Бурбела Олександра Юріївна. Їх сусідом по віджатим землям оборони є бізнес-партнер того самого колишнього сільського голови Віти Поштової Коваленко Юрій Леонідович. Загалом п'ятнадцять ділянок вибули із державної власності назавжди завдяки діяльності В'ячеслава Мельника, що діяв за довіреністю Гриценка.
Ну, смотрите, у нас же ж армия разворовывалась сама по себе. И не только там, что говорят, вот сверху разворовывали. Да нет, внутри разворовывали. Вот те, которые сидели на закупках, на э, там, зампотылы, они оп, что-то утаили где-то там, а, типа брак, где-то продал, где-то, ну, там что-то. Почему у нас склады иногда горели? Что, пожаробезопасность была нарушена? Да нет, потому что надо было спалить, бо кто-то что-то продал очень много.
Хоча Мельника засудили на вісім років, відсиджувати весь строк він не став. У дві тисячі тринадцятому році Бориспільський міськрайонний суд відпустив його за станом здоров'я. У нього виявили рак. За дивним збігом обставин випустив екс-голову Укроборонбуду той же суддя, що згодом дав волю одіозному екс-депутатові-вбивці Віктору Лозинському. Журналістам вдалося поспілкуватися з суддею Сергієм Вознюком.
Зважаючи на час і те, що відповідно матеріали, які у нас наявні, після того, як ознайомився повторно вже, тому що тривалий час, то він е, мав і ці захворювання під час відбування покарання. У зв'язку з чим звертався до суду з відповідним клопотанням на підставі Кодексу України про Кримінальний процесуальний кодекс дві тисячі дванадцятого року.
Чи понесли якусь відповідальність вищі керівники В'ячеслава Мельника, суддя Вознюк не знає, оскільки обвинувачувальний вирок виносив зовсім інший суд. Однак він припускає, що провернути аферу з продажу двадцяти семи містечок самостійно Мельник не міг.
Ну, сказати, оцінити вирок суду, який був ухвалений, мабуть, він сам цього зробити не міг. І там виділялись окремі провадження відносно інших посадових осіб. Що зробили з іншими особами, я не можу сказати, тому що не ми виносили вирок по відношенню до нього, а він лише е, вирішував питання про звільнення е, його відбування покарання за місцем відбування покарання. Ну, тому фактично сказати про долю тих, тих осіб, які вчиняли цей злочин, ми не можемо.
Якщо суддя Бориспільського суду не знає про долю безпосередніх начальників Мельника, то журналістам про це добре відомо. Анатолій Гриценко, як міністр оборони, не поніс за цю оборудку жодної відповідальності.
Жодного кримінального провадження проти мене чи по факту не було і не буде.
Із заступниками Гриценку катастрофічно не щастило, адже не тільки В'ячеслав Мельник відмітився у розбазарюванні військового майна. Іншим заступником Гриценка був В'ячеслав Кредісов, який до призначення притягався до кримінальної відповідальності за шахрайство. Протягом дві тисячі четвертого — дві тисячі п'ятого років вісімсот метрів унікального морського узбережжя та дев'ятнадцять гектарів землі у самому центрі Ялти перейшли у приватну власність комерційних структур, співвласником яких був саме Кредісов. Всі ці та інші схеми проводилися під час очільництва Міноборони Анатолієм Гриценком.
Корупція – це ж не щось таке, якесь явище, знаєте, яке можна теоретично обговорювати. Це повсякденне життя, де кожен крок – плати.
У дві тисячі четвертому році Кредісова взяли на гарячому за отримання хабаря. І тільки призначення на посаду заступника Гриценка врятувало його від тривалої відсидки. Однак горбатого могила виправить, і Кредісов у Міноборони проводив такі оборудки, за які у демократичних країнах світить найвища міра покарання.
О восьмій тридцять я його запросив ранку, казав, це ваше рішення? Да. Попереджав? Да. Заяву на стіл. І об одинадцятій він був звільнений з, з посади заступника міністра оборони.
За збігом обставин, пізніше сам Кредісов почав звинувачувати Анатолія Гриценка у вимаганні хабаря.
Я досить довго фінансував особисті потреби громадянина на ім'я Анатолій Степанович Гриценко, щомісяця виплачуючи йому близько двадцяти п'яти тисяч доларів на громадсько-політичні потреби. Частина цих грошей йшла на розвиток партії «Громадянська позиція». Якось він мені сказав: я не можу заробляти гроші, але як політик повинен їздити на гарних машинах, мати прибиральниць та охоронців. Як правило, такі функції білих і пухнастих на публіці політиків виконують люди з економічними функціями. Їх виконував я, давав пакети, не питаючи, на що вони йдуть.
Хто кого фінансував, так і залишається загадкою, але диму без вогню не буває. Враховуючи велику кількість корупціонерів, які оточують Гриценка, у його порядність вірити можна з натяжкою.
Позбавити квартири через суд учасника антитерористичної операції хоче колишній заступник Міноборони В'ячеслав Кредісов. Останній не визнає договорів купівлі-продажу на квартири житлового комплексу в Коцюбинському і наполягає, що частина квартир у будинку, зведеному на колишній землі Міноборони, винятково його.
А це інше військове містечко, вірніше те, що від нього залишилося після афери, яку схвалив Анатолій Гриценко своїм підписом. двадцять сьомий кілометр столичного шосе. Поруч український Беверлі-Хіллз, мажорна Конча Заспа. З легкої руки Гриценка двадцять чотири гектари військового містечка перейшли до рук братів Буряків. Журналісти програми «Наші гроші» зняли великий сюжет про те, за рахунок яких схем землі оборони опинилися у приватній власності.
Військове містечко було приписано до сусідньої Васильківської експлуатаційної частини Збройних сил. У дві тисячі п'ятому році тодішній міністр оборони Анатолій Гриценко передає містечко під Києвом на баланс іншій установі Міноборони із Василькова аж до Криму. За рік управління тихо й непомітно проводять пародію на відкритий конкурс із продажу військового майна.
Конча Заспа для Гриценка дуже близька місцина, адже він сам мешкає всього за декілька кілометрів. Це будинок родини Гриценка на дамбі біля села Українка. Величезна земельна ділянка з виходом на річку Козинку, власне озерце та шмат соснового лісу. Якось не дуже в'яжеться зі скромним образом першого непрохідного, чи не так?
Якби вкрав пару військових містечок, а їх було тисяча сто в сфері управління, коли був міністром, не ламав би голову.
Земельна ділянка, на якій зараз живе Гриценко, записана на його дружину, відому журналістку Юлію Мостову. Також, згідно з реєстром майнових прав, у власності родини є чотири квартири у Києві, три з яких розташовані в одному будинку і, вочевидь, суміщені.
Так само цікаво і те, що син Анатолія Гриценка Олексій нині очолює Раду громадського контролю при Національному антикорупційному бюро України. Він є представником Автомайдану, організації, про яку почали відкриватися не надто приємні речі. Зокрема, у ЗМІ з'явилася інформація, що Автомайдан разом із Анатолієм Гриценком та низкою депутатів допомагав вивозити з Києва беркутівців, які розстрілювали Майдан.
Наші більшість активістів потрапили під час Майдану, там і били, і машини били, і лякали, і кримінальні справи, і все інше. Тобто всі пройшли вже дуже багато, і щоб боятися чогось.
Влітку дві тисячі шістнадцятого генпрокурор Юрій Луценко розповів, що людина, яка втопила зброю Чорної роти в Київському озері і сприяла втечі беркутівців з Києва, була учасником Майдану. Зокрема, мова йшла про одного з керівників організації «Ніхто крім нас» Олександра Ковальова. Ковальов підтвердив, що допомагав виїхати беркутівцям, які протистояли активістам на Майдані. При цьому він заявив, що цим займалися також автомайданівці і народні депутати, серед яких Анатолій Гриценко.
Гриценко був типовий представник е, клептократії тих часів. Єдине, що у нього було бажання зробити політичну кар'єру. Всі свої кроки вони відповідним чином підпіарювали його кроки, медіа там.
Образ активного борця з корупцією, який створив собі Анатолій Гриценко, швидко розвінчується після виявлення інформації про заступників хабарників та участі організації його сина у допомозі беркутівцям. На сьогодні жодна антикорупційна організація не займається аналізом діяльності Гриценка. І це додатковий доказ того, що кумівство продовжує панувати. Коли син товаришує з головою НАБУ, а керівник Центру протидії корупції був у передвиборчому списку громадянської позиції, це беззаперечна гарантія недоторканності з боку антикорупціонерів.
Бандитська психологія абсолютно інша. Вони розуміють тільки силу.
На посаді міністра оборони Анатолій Гриценко прославився не тільки схемами по відчуженню військових містечок. Згідно з аналітичними даними Стокгольмського інституту дослідження проблем світу і Міжнародного інституту стратегічних досліджень, пік продажу зброї та озброєнь з України, як це не дивно, припадає на дві тисячі шостий рік. Саме тоді, коли військове відомство очолював пан Гриценко.
Колишнього міністра оборони України Анатолія Гриценка звинуватили у продажі зброї. В умовах українсько-російської війни це звинувачення дорівнює державній зраді.
У дві тисячі шостому році Україна продала аж шістсот тридцять чотири ракети і ракетні пускові установки. Також того року було продано вісімдесят три бойові броньовані машини та тридцять вісім танків. Після Гриценка тотальний розпродаж військової техніки продовжився, але він, як то кажуть, задав тенденцію.
Для кого-то война мать родная, кто-то на этом деньги зарабатывает. Проблема в том, что вот У нас же остались старые кадры, которые там на госзакупках, в Генштабе, в Министерстве обороны. Там же есть редкие негодяи, редиски, которые их не скинули. У нас что-либо не происходит, никого не увольняют, находят потом какого-то козла отпущения, типа вот. У нас этого нету ответственности. У нас там рука-рука, руку моет, да, там мы прикрываем. Это везде, не только в армии.
Влітку дві тисячі шістнадцятого року журналіст Андрій Дзиндзя у своїй статті розповів також і про те, як призначений Гриценком керівник підприємства «Радіан» продав на металобрухт діючу військову техніку. Відповідальності за цю оборудку Анатолій Гриценко не поніс. Військовий прокурор Анатолій Матіос в інтерв'ю виданню ер бе ка Україна у вересні дві тисячі шістнадцятого року нагадав про те, що за Гриценка при курсі три-п'ять гривень за долар було відчужено майже на два мільярди гривень. Цікаво, що за дві тисячі сьомий рік, коли Гриценко ще був міністром оборони, Україна продала до нинішньої країни-агресора Росії озброєнь аж на сто мільйонів доларів. На той період Російська Федерація була одним з найбільших імпортерів військової техніки та зброї з нашої країни. Одних тільки ракет та ракетних установок було продано у кількості ста штук.
Я считаю, что гражданские должны быть в министерствах, но не быть министром. Он может зайти там на там, фин, там, как там, начфином стать или что-то такого плана. Потому что он знает, как должны деньги ходить. И там, не, может быть, и не нужен военный. А вот как там министр обороны, это мое, вот он должен быть человеком, он должен понимать, что такое армия.
Чи знає Гриценко, що таке армія? Напевно, так. Адже він має відповідну освіту, в тому числі і закордонну. А от чи знає він, як не привести обороноздатність країни до рівня островів Вануату? В цьому виникають сумніви. Адже за його каденцію міністра оборони в Україні було декілька шансів зміцнити Збройні сили. По-перше, йдеться про втрачений, можливо, назавжди, шанс на євроатлантичну інтеграцію. А по-друге, саме після Помаранчевої революції вперше почали говорити про контрактну армію, яка по сьогодні фактично так і не запущена.
А чому вона не стала контрактною? Тому що армію треба фінансувати, армією треба займатися, треба виділяти кошти, треба не розкраданням займатися, не набиванням власних кишень, от, не дерибанами, а фінансувати армію. Тоді треба було в дві тисячі п'ятому році зупинитися.
На початок дві тисячі чотирнадцятого року в активну фазу нападу Росії на Україну українська армія налічувала п'ять-шість тисяч боєздатних військових. Перша хвиля мобілізації йшла на війну майже гола. Важко уявити, чи протрималась би наша армія два роки. Чи є в цьому вина Анатолія Гриценка? Напевно, що так. Якщо Генпрокуратура взяла його на мушку разом із такими діячами, як Лебедєв та Саламатін, значить не така вже й чиста та громадянська позиція, яку займає пан Гриценко.